З коноплями будувати легко.
Так.
Хватить нам одного снопа.
Український бамбук. Хватить.
Да, нам хватить. Все підписано. Інститут все пише.
Чітко.
Нормально.
Ти що?
Висота.
Метрів 5.
От дивіться, яка висота.
Не буду вже далі дивитися, ну.
Я можу відійти, щоб ми побачили в співвідношенні з людиною. От, дивіться, Сергій стоїть. І там ще 3 метри, напевно, після Сергія. Оце так висота.
А кажуть. Ха. Це може бути, я бачив десь на сході, там десь Бангкок, Таїланд.
Клас.
Вони роблять ліса будівельні з бамбука. Ми теж можемо робити.
Ну,
О, оце вже веселіше. Два снопа буде.
О!
супер, пішли, беремо і пішли. Так, давай я, напевно, так і зроблю.
Хватить?
Хватить.
Як Рембо. <laughs> Конопля, конопелечка.
Я, наверное, там заховаю десь, хай ще пригодяться, може, поки нова.